І це Жартурнір! Зараз на ваших пристроях з'явиться категорія нашого першого раунду. Найкрутіші два слова, якими можна начаклувати вогняну кулю. Зазвичай я просто кричу «Вогняні кулі!», але це чомусь не спрацьовує. Найкраще, що можна читати в туалеті, окрім смартфона. Я сам наче Індіана Джонс. Мої мемуари. Не враховуючи воду, в яке наповнення басейну найцікавіше стрибати. Треба мені спорожнити свій басейн. Найкращий реквізит для дорогої собачої фотосесії. Ці фотосесії можуть бути дорогими, тож вони мають окупитись. Найкращий можливий побічний ефект від ліків. Для мене це вибухова діарея. Нумо зануримося у наш перший бій. Шосте правило бійцівського клубу. Бійка триває стільки, скільки треба. Бомбочка! Як грім з ясного неба! Вогник, вогник, жарко, жарко! Ці фото були б мімімішними! Настав час турніру наосліп. Почнімо лише із категорії. Назвіть будь-яку класичну книгу. Введіть свої відповіді зараз. Ну, ми подивимося, про що насправді цей турнір. Найкраща книга, щоб додати наприкінці назви у ліжку. Уперед! Напишіть перше, що спало на думку. Ну, ми подивимося, про що насправді цей турнір. Найкраще прізвисько у боксерському клубі. Дивно, що це моя робота. Ой, мамо, люблю гриця. Гоп-гоп-гоп! Маленька перемога! Це смертельно! А зараз фінальний потрійний турнір наосліп. У цьому турнірі категорія змінюється кожен раунд. Ось ваша початкова категорія. Опишіть будь-яке емоджі. Хто знає, на які божевільні повороти чекає цей турнір?
Подивимось, що нас тут чекає. Найкращі емоджі, яким можна відповісти вночі на повідомлення «Спиш?» Святі ланоси! Нумо поміняємо цю категорію. Емоджі, яке найкраще додавати до кожного повідомлення своєму босові. Таке домінування є незаконним у деяких країнах. Ще одна зміна! Найкраще емоджі на заміну вашого імені. Сподіваюся, ваші відповіді досі мають хоч якийсь сенс. А тепер фінальна битва. Переможець!